Вишиванка. Скільки сокровенного у слові, океани ніжності, любові, теплоти, вірності, щирості і вже на поготові всі слова не переповісти. У такій сорочці кожен наче сонце сяє, лине український генетичний код. Ми пишаємося рідним краєм, споконвіку волелюбний наш народ. Вишиванка зігріває кожному серденько, виринає спомин про відважний рід, і згадаєш рідних татуся і неньку, вишитий нитками незнищенний слід. Українці не забули вікових обрядів і в серцях плекають прадідів пісні. Вбереже вишиванка від куль та снарядів наших вояченків на грізній війні. Просто наснилося, хрестик до хрестика, доленьку я вишивала свою, дуже старанно і ніжно, мов пестила, вік свій щасливий у ріднім краю. Я б вишила для тебе скатертину веселкою небесних кольорів. Ти знаєш, як люблю тебе, мій сину, для тебе оберемок почуттів. Хай коло сонця тобі світить, хай дуб й калина на полотні росте, хай мак із виноградом поруч квіти, на скатерті цій білій зацвіте. Хай розквіта вишивана доленька, хай рушниками простелить шляхи, згинуть війна і гіркая недоленька, щастя і мир подарують роки. Вишиванку перемоги вишиваєм разом, кожен з нас незламності палкий співець. Україна сяятиме у віках алмазом, бо непереможний наш союз сердець.